Всім привіт! Сьогодні оглянемо гру під назвою Storage Hustle, в якій потрібно купувати на аукціонах контейнери і вже після цього продавати їхній вміст в інтернеті. Бажаю приємного перегляду. Що тут робити? Я поки що не дуже. Так, ну нам потрібно буде поїхати кудись. Так, сім метрів. Нам потрібно... Ага, сісти просто в автомобіль. Окей, сідаємо. О, заводити навіть не потрібно, він вже у нас заведений. Ага, і туди двісті-триста метрів. Ох, бляха, як тут керувати. Коротше, будемо продавати перекупом трішки побудемо, але не чисто таким перекупом. Тому що ми будемо купувати контейнера. І вже звідти продавати, дивитися. Це щось більше... А знак збивається? Ні, знак не збивається. Знак у нас статичний. Угу, ось десь сюди нам потрібно, да? А будуть інші учасники? Чи це він вже в мене куплений? А, тобто, ой, коротше, що я бачу? Я бачу кавуна, шухляду. В принципі, те саме бачу, що і ви. Невідомо, що в цьому, в цій коробці. Я думаю, що в цій коробці є, до прикладу, якісь речі і все. Ну, давай почнемо аукціон. Аукціон почнеться зараз, три, два, один. Ставка так. Ну, ми будемо ждати майже до кінця. Подивимось. сто вісімдесят. Блін, ну я не знаю, за скільки його вдасться. Більше трьохсот я давати за це не буду. Ну, я думаю, що це нереально буде його, ну, окупити. Я просто не знаю, скільки тут ціни взагалі, а можливо тоді варто добитися цього. Та я тоді двадцятку кину, пошла ти в сраку. Мій контейнер. Да, ми виграли. Е, окей, класно, що далі? Закрили, да? Угу. А ми можемо ще прийняти участь в якомусь іншому, до прикладу? А скільки в мене... А, у мене чотириста шістдесят доларів є. Тобто я можу вибрати е, любий, любий, який мені подобається. сто двадцять вісім доларів, двісті. А давай тоді... Ну, двадцять тринадцять також саме дешевий виберемо. Ні, давай не будемо. А, ми більш не зможемо, тоді залишаємося. Я думав подивитися, по чому ті товари будуть коштувати. Ну ладно. Так, тележка, ну давай теж десь таку триста баксів. Накось викось. Все, чудово. А, так, все, а, клас. Все, ми, ми, ми забрали. Е, я пропоную подивитися, скільки це взагалі коштує. А мені треба це все в пікап, напевно, завантажити, да? Що це таке? Лампова лампа. А, лавова, <laughs> лавова лампа. Вона зломана. А як... А, ось так. Мені, коротше, це все треба загрузити буде в мій пікап. Зараз будемо розбиратися. Нам зараз треба цих два сториджа наших загрузити. Закинуть. Ого, як я швидко бігати можу.
Давай тоді е, самі... О, а ми можемо відкрити, подивитися, що в ящиках. Ну, ящики, скоріш за все, за такі бабки пусті. Хоча це ж storage тут, а не вгадаєш, що там може бути. Угу. А, я отак не можу ходити. Типу... А, блін, я встряв. Думав, я думав, що я підняв таке щось тяжке і не можу ходити. А крутити я можу його якось? Типу, я підняв. Почекай, я, я ще хочу якось гарно загрузити. В принципі, ось так хай буде. Плюс десять баксів. Це ми забираємо. А можна його якось... А, Q E повертати. Поняв. Ого. Ого. А як? А як мені його тепер рівно поставити? Ні, фігня якась виходить. Ну ладно, хай там собі лежить. Що це таке? Маленький сейф. О, а сейф я, можливо, зможу потім відкрити. В сейфі то, можливо, щось і буде. Ну, компас я не знаю, напевно, він буде саме дешевий тут. Хоча... Так, хоча я не поклав це всередину, все. Кладемо туди. І що у нас тут всередині? Настольний вентилятор і колесо, і, і що, і глобус, да? Да. Ну, ладно. Забираємо тоді. В принципі, наверно, я поки що більше сюди нічого грузити і не буду. Воно ж, може, це все буде роз... випадати, розпадатись. Поїдемо додому, продамо. Ну, чи що там мені з цим потрібно зробити. І тоді уже будемо з тобою їхати далі торгувати. До речі, от що саме цікаве, є певні години, о котрих можна приїжджати і щось там торгувати робити. Так. Це мені треба все в гараж занести, чи мені просто туди потрібно зайти? Давай попробуємо заїхати. Е, а де, а де персонаж мій? Все, ми вдома. Що робити далі? А, це його ціна п'ять тисяч доларів. Так, а що мені, а що мені з цим робити? Це типу тут у мене вже зараз ціни, може, будуть зразу показуватись, ні? О, ось так поставимо глобус собі. А що мені, а як? А що, а що далі? Аукціон. Тут а, один аукціон. Наш магазин. А, о, ось виходить, наш магазин, глобус. І ми можемо самі поставити ціну? А я ж не знаю ціни, за скільки мені ставити.
Гамбл, а так, це якісь ігри, банк можна взяти кредит. О, па-па-пара-пам. Та я даже не знаю, получається, то ми можемо тут все. Коротше, я в цілому поняв схему. Ми приїжджаємо сюди. Ми всі наші товари, які тут є, достаємо, виставляємо. О, до речі, тут є ще теж колеса. От колеса це складемо десь до колеса. Головне ці речі, напевно, не ламати. Єдине, що потрібно доволі багато таки часу, щоб це все гарно виставляти. А я на то сильно час тратити не бажаю. Ну і куди ти впав? Вентилятор, ти якось себе неадекватно ведеш. А як, а як взагалі дізнатися, скільки воно коштує? А що, а ящик я теж можу, виходить, продати? Угу, можна так ближче далі брати, поняв. Давай тоді, коротше, зараз це все подостаємо, поїдемо, заберемо е, всі ті залишки, що у нас там залишилися. До речі, я не знаю, що з сейфом робити. От з сейфом було б цікаво. А, його відкрити отак можна було дуже просто. Ну, коротше, він пустий. Все, що можу сказати. Зараз все, коротше, це повикидаю. Поки що це так роблю. Тому що мені цікаво, що, як, як це все продавати, як це все працює. А можливо, ми поставимо... Коротше, я, кажеться, догадую, що ми можемо зробити. Ми можемо поставити е, ціну. Ми можемо поставити ціну на ці товари. І тоді, коротше, будемо... Вони, на, ну, люди самі будуть казати, е, чи воно дорого це, чи воно не дорого. Давай за цей ми поставимо баксів сорок. За глобус поставимо баксів десять. Колесо баксів двадцять. Так, чекай, а вже... Що? Хочуть вже купити? А за скільки? За сорок ти хочеш купити? Тоді я поставлю його за шістдесят. <laughs> А, а як? Ну, типа, окей, вони хочуть за десять глобус взяти, я можу прийняти, да? Типа, за десять взяли. Колесо готові взяти за двадцять. Тут за... А, за п'ятдесят. Ну, окей, все, я зрозумів. Коротше, ми можемо ставити свою ціну, люди пропонують свою ціну, за скільки вони готові це придбати. Давай, вентилятор полтинник ставимо. Сейф. Ну, сейф ми ставимо соточку. Даже двісті баксів. Мені ж треба заробити на цьому. Е, така біта буде десь теж сто доларів. Коротше, я в цих цінах тут не розбираюсь, тому будемо ставити. Тут десь шістдесят.
Поломана лампа. Ну хай хоча б за десять заберуть, і то буде добре. І компас. Компас походний, значить він зломаний, значить п'ять баксів. От. І до нас тут вже хтось, хтось щось хоче купити. Вентилятор поломаний, пропонують за вісімнадцять п'ятдесят. Хай забирають, теж непогано. п'ятдесят чотири майже вгадав. Слухай, цей чел, коротше, у нас тут якийсь перекуп появився. Він все хоче взяти. Він за десять баксів готовий взяти поломану лампу. І за п'ять баксів готовий взяти. Нормально, коротше, доволі, доволі це мені подобається. Значить, що ми робимо далі? А що мені з цієї коробки зробити? А я можу... А нафіга вона мені тут? Я ж її продати не можу. Тоді ми її просто десь зараз виставимо. Десь ми її тут поки поставимо, хай вона собі постоїть. Ладно, їдемо. Їдемо, коротше, поки що заберемо другий бокс, що ми там придбали. В принципі, ціни доволі гарні. Ой, а ми тут можемо потім собі машину взяти нову, я так розумію. Тут уже є другі доступні бокси. Окей, що у нас тут є? Є тележка, є бензопила. А я ж можу взяти отак все на тележку погрузити, да? А потім взяти... <laughs> Ні, так не можна зробити. Ладно, мені треба якусь більшу машину, бляха. Шляпа. Ой, ця шляпа буде цікава, вона, напевно, буде якась дорого коштувати. Шкода, що не можна десь там взяти, погуглити, типу, щоб подивитися, які там, скільки воно нове коштує, скільки от воно, що воно таке взагалі. Ржаве відро, ну за п'ятерку піде. Мені, коротше, з цих боксів треба хоча б ще наваритися доволі непогано. Бо мені здається, я занадто низькі ціни було поставив. Аптечка. Ну, аптечка в цілому і мені і самому була б потрібна. О, знову ж таки, біта. А до речі, е, ціни, які, за які я продавав, вони, вони будуть там закріплюватись. Ну, типу, якщо той самий товар я того разу продав за якусь ціну, він буде цього разу відображатися, що я вже такий товар, до прикладу, продавав. Так, головне не збити якогось пішохода. О, а куди так темно різко стало? А вже вечір. Офігеть. Ага, фар немає, я можу тільки вийти з машини. Я поняв. Ну нічого, зараз прийдемо додому, ляжемо. А як поспать? Якось є змога лягти поспати? О, тут хоча б світло є, це вже добре. Ну, окей, давай будемо. Нам нема коли відпочивати, треба це все продавати. Просто можна отак от взяти все накидать. Все рівно, ну, Все рівно то продамо. Воно ж не ламається, здається. Тому от туди все. Так, давай подивимось, хто тут що у нас хотів придбати. Наш магазин, дивимось. Ага, дивись, а оце то ніхто й купувати не хоче. Бензопилу, бензопилу, я не знаю, ставимо доларів сто. Ну а що, це доволі таки товар. Напольний знак. Доларів сорок. Тележка. Доларів п'ятдесят. Тобто я, в принципі, якщо це все тако десь буду продавати, давай тут десь доларів тридцять за аптеку і шляпа, ну не знаю, доларів двадцять. Е, якщо за десять заберуть, то й добре за відро, і за цю біту я не знаю. Давай десь тридцять доларів поставимо. В принципі, десь я тут а, плюс двісті баксів так точно а, маю заробити. вісімдесят вісім. Ну окей, приймаємо. Що тут у нас за цей знак? тридцять шість. Беремо. За тележку сорок п'ять, блін, ну хотів п'ятдесят. Ну ладно, беремо. Аптечка двадцять шість. Ну, слухай, забирають і слава Богу. Шляпу за двадцять ви взагалі забрали. Е, слухай, ми окупилися. Ми, я вважаю, що ми окупилися. Так, тут за цю ракетку не беруть сто, давай тоді за п'ятдесят. Запропонуємо, скинемо ціну. І за цей комод де-то соточку. Ой, за сейф. Все. Я сподіваюся, що це вже буде... Ну, сейф поломний, але соточку він ж тяжкий. Так, а що мені робити? А навіщо мені iPad? А, iPad у мене немає. А що я можу ремонтувати? А я можу ремонтувати це? Машину ремонтувати? А, я міг, коротше, я так от просто ремонтувати. Коротше, я поняв. Оце так прикол. Сканер цін можна купити. А де це все мені купити? Давай ми тоді будемо хоча б дивитися. Так, е, нас тут хтось щось хотів купити, да? За п'ятдесят забирай сейф. Ну окей, забирай, бабуїн. І це хто такий, що він хоче у нас придбати? За тридцять шість. Окей, в принципі, мені здається, ми окупились. Ми пішли в плюс. Єдине, що я хочу ще сьогодні глянути, це інструменти, до речі. Ми можемо собі... Ага, інструменти для ремонту. Ох, йолки, тисячу доларів. Так це дорого. Ну, реально дорого. Тут можна буде...
Угу, тобто тут можна вибрати, до якого ми хочемо і коли ми хочемо. Прекрасно, а де мені поспати? Де мені провести свій час? Де мій дім? Де моя кровать? Що мені робити зараз? На цьому у мене все на сьогодні. Будуть лайки, буде продовження даної гри. Не забуваємо чистити зуби і цілувати мамку і папку. Пока-пока.